З кожним роком все більш популярною є технологія смугового обробітку Strip-till. Для цієї технології компанія Амако пропонує смугові культиватори STRIP-MASTER від Bednar. Ці культиватори використовуються для смугового обробітку перед посівом широкорядних культур, таких як соняшник, кукурудза, цукрові буряки, ріпак. Основними особливостями даного культиватора є те, що він проводить глибокий обробіток ґрунту на глибину до тридцяти п'яти сантиметрів. Долото захищене гідравлічним захистом силою спрацювання сімсот п'ятдесят кілограмів на всю секцію, яка складається з е, розрізаючого диска, з обмежувальних дисків, з дисків, які прибирають рослинні рештки з борозни, ми маємо тиск двісті двадцять п'ять кілограмів. Даний агрегат йде у нас в комплектації вісім на сімдесят, тобто ми маємо вісім рядів з міжряддям сімдесят. Міжряддя можна регулювати, відповідно у цій комплектації може бути міжряддя сімдесят п'ять або вісімдесят сантиметрів. Тобто ми кожну секцію на рамі можемо регулювати відповідно до культури, яка вирощується. Культивуюча секція е, має тиск двісті двадцять п'ять кілограмів, складається вона з е, розрізуючого диска, з доліт і з обмежувальних дисків, і е, дисків, які е, очищують борозну. Ще однією особливістю даного культиватора є паралелограмне кріплення. Тобто е, уся культивуюча секція, е, вона закріплена до рами за допомогою паралелограма, що дозволяє нам е, копіювати рельєф поля, працювати на високій швидкості з витримуванням чітко заданої глибини. Ще однією особливістю даного агрегату є офсетне розміщення робочих секцій, яке дозволяє нам працювати за великою кількістю рослинних решток без забивання. В продуктовій лінійці Bednar смугові культиватори STRIP-MASTER можуть бути на вісім або на дванадцять рядів. Відповідно, ми маємо можливість навіть восьмирядні переробити у дванадцятирядні. Восьмирядні працюють з міжряд-, з міжряддям сімдесят, сімдесят п'ять або вісімдесят сантиметрів. Культивуючі секції можна рухати на рамі і виставляти міжряддя відповідно до тої культури, яка вирощується. дванадцятирядні можуть працювати з міжряддям сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів. І відповідно ми можемо регулювати також це міжряддя, регулюючи культивуючі секції. У даного агрегату є різні варіанти робочих органів. Від е, прорізних дисків вони можуть бути різної форми, е, діаметр у них п'ятсот вісім міліметрів. Долота у нас можуть бути також різної форми, в залежності від умов і ваших задач. І також ми маємо опуклі або рівні обмежувальні диски, які утримують ґрунт у е, смузі е, обробітку. Також маємо дев'ять варіантів прикочуючих котків, які ви можете вибрати відповідно до ваших задач та умов роботи. Ще одним з основних завдань, які виконує даний смуговий культиватор, є локальне внесення добрив у ґрунтовий профіль. Ви можете вибрати розводку для сухих добрив або для рідких добрив. Широкий спектр варіантів агрегатування даного культиватора з різними варіантами бункерів, або з аплікатором для внесення рідких добрив, або з бункерами від Bednar для внесення е, сухих добрив. Даний культиватор працював у тандемі з однокамерним пластиковим бункером від Bednar FertiCart три тисячі п'ятсот. Е, також ми маємо двокамерний причіпний бункер Combo System об'ємом п'ять тисяч літрів і різні варіанти бункерів на передню або на задню навіску трактора. Тож ви зможете підібрати будь-який бункер для ваших умов.